Отримали посилочку від агромаркета. Я одна, тому вже скотч розрізала. Будемо дивитися, що там всередині. Так. Від тарганів дуже класний засіб. Чомусь прямо в цьому році, як ніколи. Це вже від шкідників. Добрива потроху вже закуповуємо на всякий випадок від стресів. Для розсади пролити. Так. І залізо. І насіннячко. Хоча вже є, але трошки ще цікавинок докупила. Цукровий пудовичок, жовта пудовочка, мімоза. Жар-птиця цікавий, він жовтий знаружі, а всередині рожевий. Так. Біогумус дуже добре додавати до вашої земельки, тоді рослинки більш такі впевненіші ростуть. Так, це луковка аліума, вибачте. Тирсі, не проросше нічого. Так, це наша накладна. З переліком усіх позицій. Так, з цієї сторони мішечок, горщик з агроволокна. Дуже зручно, якщо рослинка буде пересаджуватися, тимчасово її посадити у такий мішечок. Так, тут у нас актарофіт. Дуже добре працює і по колорадському жуку, і по іншим різним жучкам, які можуть атакувати ваші рослинки. Не треба ніякої хімії використовувати. А це саджанець шипшинки, отакий гарнюній. Буду пробувати прививати на нього трояндочку. Дякую агромаркету.